Знаєте, оце унікально, що сатана щось просив Ісуса Христа. Це щось унікальне. Як таке може бути? Але те, що ми точно пам'ятаємо, що сатана просив Ісуса Христа, бо сам Ісус Христос про це казав, що Він просив сіяти, сіяти вас. І ця стратегія працює до сьогодні, дорогі брати і сестри. Бо Він розуміє, коли ми разом, немає тієї сили, щоб нас подолати, бо нас благословляє Господь Ісус Христос. Він сам казав, де двоє чи троє, хоча б двоє, це вже разом. Де двоє чи троє, там я серед вас. Тому це критично важливо нам бути в командах. Так як церква разом, так і служіння має бути разом, так і наш загін має бути разом. Щоб перше, дійсно, основно молитися разом, нести перед Богом. Тих людей, які отримали Слово, посіяно дуже багато. І ми так хочемо бачити плоди. Але той, хто сіє і поливає, ми знаємо хто. Ми раби нікчемні. Але той, хто взрощує, він є все. Але треба перед Богом принести. Треба перед Богом принести. Тому молитовні зустрічі, наші зустрічі в загонах щомісячні і наші зустрічі для праці Божої є критичні. Не будьмо окремо, будьмо разом.